Мешканці Сумщини та інших регіонів України почали отримувати смс-повідомлення з іноземних мобільних номерів про те, що нібито Пошта України не може доставити їм посилку через відсутність адреси або неправильну адресу. Насправді такого поштового оператора не існує, тож правоохоронці застерігають громадян від передріздвяної шахрайської розсилки.
Шановні громадяни, будьте пильними та дотримуйтесь безпечних порад в інтернеті. Адже кіберзлочинці виманюють конфіденційні дані у користувачів інтернету шляхом надсилання електронних листів, начебто від надійних організацій, банку, популярних онлайн-сервісів чи інших установ. Якщо ви отримали таке посилання, повідомлення, то ні в якому разі не переходьте та не вводьте свої секретні дані, пін-коди від банківських карток, термін їхньої дії, сі ві ві-код та інші. При заповненні таких фальшивих форм шахраї з легкістю отримують доступ до ваших облікових записів та банківських рахунків.
У разі, якщо все ж таки ви або ваші рідні потрапили на гачок шахраїв, або ж маєте підозри щодо чиєїсь недоброчесності, обов'язково повідомте про це правоохоронцям за номером сто два. Не дайте ошукати себе й інших.